Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. А щоб дізнатися, про що ми з вами поговоримо, пропоную вам відгадати загадку. Тонкі гілочки лопаті, але не ялинка. Буде пахнути в салаті ця чудо рослинка. Здогадалися, що це за рослинка? Так, це кріп. Що ми знаємо про кріп? Кріп – це однорічна трав'яниста зелень. Має тонкі, майже голі, добре розгалуджені стебла. Листки ниткоподібні, шириною менше одного міліметру. Квіти зібрані в невеликі парасольки. Кріп запашний, поживний та корисний. Кріп є поширеною огородньою культурою, яка широко використовується як їстівна рослина для виготовлення приправ, соління огірків, помідорів та іншої городини. Також його додають до перших страв, супів, борщів. Також кріп додають до картоплі, салатів, адже він надає будь-якій страві свіжості та приємного аромату. Дітки, запам'ятайте, кріп – справжній дар природи, який ми можемо вирощувати та використовувати з користю для здоров'я.